То, що надо.
Вони вже одинакові, так? двісті вісімнадцять.
Привіт! Що робити, якщо чоловік алкоголік, якщо він постійно напивається? Як з ним боротись, як його міняти, як його мотивувати, чи вдасться взагалі його змінити? Зараз ми усе це розберемо. Перше, потрібно одразу розібратись, що таке алкоголізм, тому що часто жінка не може нормально вияснити, чи мій муж алкаш, чи все в рамках приліччя, чи ще не треба тривогу бити. Дивіться. Алкоголіки бувають двох основних типів. Перше – це люди, які п'ють алкоголь кожного дня. Тобто, якщо твій чоловік п'є навіть трошки, але кожного дня або кожні вихідні, тобто регулярно, значить це алкоголізм. Все. Ніяких але тут бути не може. Не, не, не роби так, що в мене був важкий тиждень, тому мені треба розслабитись. Ні. Якщо кожен тиждень в нього важкий, і кожен тиждень він розслабляється, алкоголізм. І другий тип – це запойні ребята. Це коли вони п'ють нерегулярно, але дуже сильно похмеляються, на кілька днів в них це затягується. Тобто він як почав пити в п'ятницю, так він на понеділ... до понеділка і пропив, похмеляється зранку, все, це алкоголізм. Якщо твій чоловік навіть перебрав, навіть обригався, чи ще щось неприємне, там впав п'яний раз в рік на свадьбі якійсь, то не алкоголік. Це неприємно, але до алкоголізму це відношення немає. Йдемо далі. Треба розібратись, які наслідки алкоголізм несе для сім'ї. Чому? Здається, ну, що тут розбирати? Все погано, якщо п'є, все плохо. Все неоднозначно, треба тут копнути, давайте копнемо. Які наслідки? Перше, емоційні та психологічні. Що я маю на увазі? Якщо чоловік п'є, <coughs> ніякої здорової атмосфери в сім'ї бути не може. Злагоди не буде, миру, гарного настрою. Ні, буде один негатив. Будуть постійно сварки, обмани, обіди і так далі. Якщо ви хочете мати гарні емоції від своєї сім'ї, хотіти приходити додому, та щоб чоловік додому приходив Треба алкоголь кидати. Поки п'є, щастя не буде. Ви не будете відчувати себе щасливими. Далі. Фінансові проблеми. Про них потрібно розуміти. Якщо чоловік п'є, він не може працювати, він втрачає якісь можливості, поки він п'яний. А ще, мало того, що він менше заробляє через те, що п'є, так він ще й більше тратить. Як правило, у нас чоловіки, коли п'ють, в них дев'яносто процентів затрат – це на бухло, вибачте. Тобто, він всі гроші спускає на цей алкоголь. Якщо в нього лишні, лишні гроші з'являються, він ще й не, не горілку вже, а віскі купить, вже пива дорожчого, вже сигарет більше, до більш дорогих якихось. На базу отдиха поїде з мужиками на три дня, на якісь шашлики, всі гроші, вибачте, просре, жінці ні копійки лишньої не дасть, хоча жінкам треба гроші давати. Так, жінкам треба, але щось вони про це не думають. Фінансові проблеми, поки чоловік п'є, вирішити неможливо. Це варто зрозуміти. Далі, виховання дітей. Зрозуміло, що алкоголік не може виховати нормальних дітей. Що я маю на увазі? Якщо людина постійно п'є, їй не до дітей взагалі. Він мало того, що ними не займається, тобто жінка тільки займається цими дітьми, все про них знає, все бігає, ці. Він ще й шкодить. Як він шкодить? Приклад подає. Ну, наші діти, вони ж маленькі, такі хороші, вони як губка, як губочка, вони все впитують, що бачать. От ви при, при дитині матюкніться, вона завтра піде в садіку повторить цей матюк ваш, вам соромно буде. А якщо при дитині постійно вживати алкоголь, пити, курити, вона ж теж це запам'ятовує і десь собі знає, ага, я коли виросту, я так само буду, я так само хочу. І потім, коли діти виростають, у них також проблеми з алкоголем. От до мене, коли в Віта Код люди приїжджають, я з ними працюю, щоб, щоб вони кинули пити, я кожного запитую, коли знайомлюсь, хто в роду любив випити? І всі починають: папа, дядя, дід, пошло-поїхало. Яке ви хочете майбутнє для своїх дітей, самі вирішуйте. Далі. Наслідки інтимного характеру. Що я маю на увазі? Що жінка, яка себе поважає, вона навряд чи буде хотіти, прям бажати статевих стосунків з чоловіком, який постійно п'яний. П'яні чоловіки, вони ж від них смердить, вони за собою не слідкують, вони ведуть себе як свинюка, вони, вони жахливі, вони отравлені цим. Жінки, які, які це терплять, їм пам'ятник треба ставити. Я не знаю, для чого вони це терплять. Напишіть мені в коментарях, для чого, для чого вони це терплять, але Не знаю. Не знаю. В общем, нормального статевого життя, поки чоловік алкоголік, я не думаю, що ви дочекаєтесь. Його якість цього статевого життя буде тільки погіршуватись, погіршуватись, погіршуватись з роками, тому що він п'є, алкоголь знищує його організм, він стає... Я не хочу про це говорити, просто там будуть проблеми. Ідемо далі. Ви скажете, добре, ти нам тут нарозказував, які проблеми, коли чоловік п'є. Я знаю ці всі проблеми. Мій п'є, я це кожен день бачу, що він не хоче купатись, що від нього смердить, що він всі гроші пропиває. Що робити з цим, краще скажи? Як вийти з цієї ситуації? Як вирішувати? Розказую. Перше. Встановіть чіткі рамки. Тобто, якщо вам неприємно, щоб він до вас п'яний, вонючий лягав спати в ліжко, кажете, любий, все, коли нап'єшся, спиш на дивані, до мене не лягаєш. Якщо ви не хочете йому їсти, варити в дванадцять часов ночі, коли він п'яний прийшов і ще требує картошечку пожарити, кажете, все, любий, взяв сковородочку, картошечку почистив, порізав, сам собі жариш. Якщо він вас заставляє вранці там за пивком йому зганяти, ви не хочете, кажіть, любий, все, пішов в сам магазинчик, ото прогулявся, воздухом подихав. І ці рамки треба дотримуватись, треба своє фу чоловіку показувати. Він має бачити, що вам неприємно. Якщо він не буде бачити, що вам неприємно, то він, звісно, нічого не буде міняти. Зрозумійте, чоловіки, вони ж як, як маленькі дітки. Він може не понімати, він може думає, що це, це нормально, що жінці, жінці не мішає, що я постійно п'яний. Показуйте йому, щоб він бачив, що вам це не подобається. Далі. Розробіть собі якісь плани безпеки. Дуже часто чоловіки починають жінок ображати, тобто іноді навіть бити п'яні. Якщо у вас це ще не траплялось, ви щаслива, але зрозумійте, це може колись трапитись. І якщо це трапиться, запам'ятайте, прямо зараз на все, на все життя не жалійте п'яного. Ніколи. Якщо він буде на вас нападати п'яний, не ходіть потім цей фінгал, не приховуйте очками, бо соромно, <clears throat> бо не можна сору з ізби виносити. Ні, розказуйте всім. Розкажіть його батькам, своїм батькам, друзям, на роботі. Всім розкажіть. Викликайте на нього поліцію. Так, тобто, знов-таки, з приводу поліції, коли він вас ображає п'яний, не кажіть, так, якщо ти не успокоїшся, зараз позвоню сто два. Ні. Ще хуже зробите, він вас телефон забере, розіб'є і потім ще, <clears throat> ще щось може статись. Берете і тихенько дзвоните поліцію, кажете, алло, мене тут чоловік п'яний ображає, горілочки перепив, з рюмочок, кажете, забирайте його. Далі.
Якщо ви вже доконали свого чоловіка, якщо він вже вам каже, добре, Люба, все, я зрозумів, треба вибирати, ти або горілка, я вибираю тебе, я вибираю сім'ю, я, я люблю, я кидаю пити. Дуже часто, що ми бачимо? Що він прийшов п'яний, клянеться, обіщає, що це останній раз він сьогодні такий п'яний прийшов, що він більше пити не буде, а завтра знов п'яний приходить. Чому це трапляється? Буває це з двох причин. Перша, <clears throat> в нього розвився алкоголізм. Він не може кинути сам, тобто він вже хоче, але не може, бо це стало його звичкою. Так. Дуже часто люди, у яких проблем з алкоголем нема, їм здається, що що ж там, хочеш п'єш, хочеш не п'єш, що це він кинути не може. Насправді, часто люди самі не можуть. Якщо він хоче, але не може, привозьте до нас в Віта Код, записуйтесь, приїжджайте, проблему закриємо, будете жити довольно, без алкоголю щасливо. А друга причина, з якої це може бути, це те, що йому на вас плювати. Тобто <clears throat> він собі думає, та я дуру знайшов, <clears throat> вона тут мене содержить, кормить, все хорошо, живем, і лапшу вам на, на вуха вішає. Якщо чоловік вас обманює, не цінує вас і не хоче кидати пити, тобто ви йому кажете, все, не можеш кинути сам, воно, поїхали, люди допоможуть. Якщо він відмовляється, скоріше за все, йому на вас плювати, від, від такого чоловіка треба просто бігти, тікати. Тобто, не думайте, що він виправиться. Якщо він десять років таким був, не буде такого, що потім оп, і все помінялось. Ні. Так не буває. Скоріше за все, так він і далі буде собі пити і розвлікатись. В такому випадку краще піти від нього один раз, відмучитись, проплакатись, прострадатись, оце. Все. Помучаєтесь, потім знайдете собі нормального, який буде вас любити, цінувати. Життя одне, це варто розуміти. Якщо ваш чоло... Якщо ви вибрали чоловіка, який пив, і думаєте, зараз, зараз я нормальний мужик, от тільки зроблю, щоб він не пив, і все буде хорошо. Але оце зробити, щоб не пив, щось у вас, у вас не вийшло. Шукайте іншого. Можливо, ви цього чоловіка ніколи не зміните. Я взагалі бажаю вам, щоб у вас все получалось, щоб ваші чоловіки не пили, щоб вони вас любили, квіти дарили, на руках носили. Варто розуміти, що жінка не винна. Дуже часто в нас кажуть, що жінка винна в тому, що чоловік п'є. Так не буває. Він доросла людина, він сам ці рюмочки бере, сам в себе заливає. Якщо ви цього поміняти не можете в ньому, міняйте себе. Міняйте своє ставлення до нього. Якщо людині на вас байдуже, вам на неї має бути байдуже тим паче. А що з горілкою робити, знаєте? Ось що треба робити з цим всім.